Привіт усім! Мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог, вже понад рік як проживаю в Канаді, і сьогодні хочу розповісти вам про щось надзвичайно цікаве. Загалом я вивчаю англійську мову в Калгарі, в коледжі на безкоштовних умовах. Вірю, що цим відео я можу комусь щось підказати, якось допомогти. Якщо виникатимуть якісь запитання, пишіть мені, я відповім. <laughs> Я загалом люблю спілкуватися, тому мені треба було вивчати англійську мову пошвидше. <laughs> Якщо вас зацікавить таке відео, залишайтеся зі мною, я буду щиро вдячна за пальчик вгору, за підписку. Ці дії надзвичайно мотивують записувати більше цікавих відео. Якщо я вас зацікавила, поїхали з тематом. Так, сама більша проблема, яка мене очікувала після переїзду в Канаду, це незнання англійської мови. Не дивлячись на те, що я вивчала англійську мову перед переїздом сюди, я вже не говорю про школу, я мала приватні уроки раз в тиждень, це не так часто, але тим не менш, це була надзвичайно хороша база, і мені здавалося, що я вже дуже сильно багато знаю, а коли переїхала сюди, зрозуміла, що, хоча навіть не знаю, чи це була проблема в тому, що я не так не знаю, як боялася. Я боялася, що не так щось скажу, що мене не зрозуміють, що я зроблю якісь помилки, що з мене почнуть сміятися, що мене осудять. Але це саме дурне, про що можна думати тоді, коли ти чогось вчишся. Чесне слово. Ну, звичайно, зараз я вже мудріша, так? <laughs> І можу оцінювати свої дії по-іншому, але, власне, тоді я це все відчувала зовсім інакше. Вже з перших днів я почала шукати способи на покращення моєї англійської мови. І я знайшла їх декілька, і всі вони були безкоштовні. Якщо вас зацікавить, я можу розповісти про це в іншому відео, але сьогодні я хочу розкрити тему, власне, коледжа, тому що це надзвичайно крутезна можливість. Перш за все, мені треба було здати екзамен. Це такий місцевий екзамен, який називається CLB, і основна мета цього екзамену – це визначити ваш рівень володіння англійською мовою. І так, тепер я почала шукати способи, як можна записатися на цей екзамен. Перший – це просто написати повідомлення на електронну пошту закладу, який цим всім займається, що я і зробила. Ну, звичайно, це легше написати повідомлення, використавши Google, ніж їхати туди і спілкуватися. Ну ні, там, спілкуватися, ламати язик, червоніти. Тут написав повідомлення, та й чекаєш на відповідь. Я на відповідь чекала 2 тижні. Мені просто набридло чекати. Мені набридло чекати, і я все-таки вирішила, що треба їхати туди. Я пам'ятаю, як я поїхала в центр. Це була зима. Ми живемо загалом в околицях, не в самому центрі міста. І кожна поїздка в центр для мене була якимсь таким стресом.
Я вже не кажу про, знаєте, околиці, яких ти не знаєш, боїшся загубитися, так скажу. І ще бездомних було багато, їх я також боялася. Зараз я вже ставлюсь до них спокійніше, але тоді я їх боялася. І пам'ятаю, як я тоді їхала автобусом, пізніше пересідала в C-train, приїхала до того закладу, і я вже себе накручувала, як могла. Якраз, до речі, в той момент збирали людей для здачі екзамену, і при мені прям їх кудись повели, куди я не знаю, але пізніше я вже дізналася. <laughs> Мені попався мужчинчик, який спілкувався англійською мовою, але він так спілкувався, що я розуміла все. Навіть, мені здається, якщо би я щось не зрозуміла, він би міг це пояснити на пальцях. Тобто однозначно боятися туди їхати не варто, тому що в таких закладах люди спілкуються доступною англійською мовою. Easy-easy і все зрозуміло. І він мене записав на екзамен на той самий день, але на наступний тиждень. Все, з цього моменту розпочалося очікування екзамену. Блін, я вже себе накручувала. <laughs> Намагалася навіть до нього готуватися. Хоча це була дурниця, тому що до нього однозначно готуватися не треба. Його треба здати максимально натурально, знаєте? От дійсно, який рівень англійської у вас є, такий добре би було, щоб там і получився на тому екзамені, тому що інакше пізніше буде дуже складно вчитися. Завершився тиждень очікувань, я приїхала здавати екзамен. Людей було, до речі, багато зі мною, багато людей здавало екзамен. Ми всі спочатку зібралися в тому першому приміщенні, де мене реєстрували на екзамен, а далі нас всіх повели кудись. Але цього разу я вже знала, куди нас повели. Нас повели до приміщення, в якому стояли комп'ютери. Розсадили кожного окремо, закликали по імені, прізвищу, давали тобі твій столик з комп'ютером, хоча, до речі, дехто був без комп'ютера, і я не могла зрозуміти, в чому різниця. <laughs> В мене особисто був без комп'ютера стіл. І буквально через декілька хвилин мені принесли аркуш, такий А4, ну, в них, до речі, А4, але в них не А4, в них трішечки, трішечки інший формат. Пам'ятаю ті емоції, коли мені принесли той аркуш, зразу думаю, блін, напевно, треба було десь списувати. <laughs> О, дурня, дурня. Жодних списувань. Хоча, до речі, ніхто там дуже не підходив і не перевіряв, там ви списуєте чи не списуєте, але якщо би хтось побачив, то би було ой-ой-ой-ой, багато проблем, просто би вигнали і все. Далі не знаю, що би відбувалося. Ну, я не списувала. Але, знаєте, там перші завдання були такі елементарні. Загалом цілий екзамен поділений на 4 частини. Listening and speaking, вони там, можна сказати, разом. Reading and writing, також там можна сказати разом. Що перше мені принесли аркуш з завданнями. Перші завдання були елементарні. Ім'я, прізвище напиши своє. Далі написана адреса, і її просто треба було переписати в чисті рядки. Далі я не пам'ятаю, але однозначно було завдання, де треба було якби слово приєднати до картинки, там, наприклад, Apple, яблуко, там що ще, не пам'ятаю. Знаєте, дещо можна було просто вгадати, отак, і вгадати. <laughs> І що було далі? Далі треба було вже писати тексти, але я не пам'ятаю, чи це було вже в цій частині, чи мені вже перенесли наступний аркуш. От, власне, цього я не пам'ятаю. Після цих легших завдань почалися складніші завдання. Треба було писати твори. Я цього ненавижу. Я вже не говорю про англійську мову, я ненавижу писати загалом твори, а тут по-англійськи. Їх було, здається, три до написання. Перший був елементарний, там щось було таке про тебе, треба було щось написати, дати якусь відповідь. Далі був вже трішки складніший, але не такий складний, як останній, тому що останній він вже був складний. Хоча я до кожного щось понаписувала, чесно. І при тому, що я не вмію по-англійськи писати, по сьогоднішній день. Я там все одно щось та й написала. Ці завдання були на якийсь проміжок часу. Коли цей проміжок часу пройшов, прийшла жіночка, забрала цей аркуш, і через трошки мене покликали в інший кабінет. Там я вже почала боятися більше. І це вже був listening and speaking. Мене зустріла жіночка, яка ось так сиділа, тут сиділа, припустимо, я, а там сиділа ця жіночка. І ми з нею спілкувалися. Спочатку був дуже легкий діалог, це просто було там ім'я, прізвище, звідки ти, скільки тут часу живеш, ну таке елементарне, про те, що ми от цілий час спілкуємося, так, коли бачимо нову людину. Далі вже почалося складніше, пізніше ще складніше. Тобто теми такі вже були більш насичені, треба було більше розповісти, більше розкрити, знаєте, додати кольорових барв. Ну, це вже було для мене складно. Це був speaking, а listening вона давала мені наушники, я слухала текст і пізніше відповідала на питання. Це було також поділено на частини, я спочатку слухала там кусочок, вона давала мені питання, я давала відповіді, далі наступний, наступний, наступний. І складність полягала в тому, що, знову ж таки, перша частина була легка, там було дуже просто елементарно. Далі вже, наприклад, додавалися якісь шуми, або учасники почали швидше спілкуватися, або вже було більше використаних таких, знаєте, розумних слів, я би сказала. Ось, і мені чим раз тим складніше було давати відповіді на запитання, але я все одно максимально старалася це робити, ну тому що треба було якось викручуватися. Ну, я не скажу, що в мене пішло вже аж так все-все дуже-дуже погано, пішло все середнячком. І оцінка, до речі, була середня. Знаєте, ще було таке цікаве, ця жіночка дала мені такі картинки, які були всі між собою пов'язані подією. На першій картинці був чоловік, який купляє чайник, далі він вертається додому, робить собі чай, бачить, що чайник поламався, і далі повертається в магазин, віддає чайник, і та жінка віддає йому кошти за чайник. І це все треба було описати своїми словами. Це було, до речі, цікаво. Я взагалі забула, як чайник буде по-англійськи. Але це дурня. Ну, тим не менш. Після цього жінка починає спілкуватися російською мовою. <laughs> Хоча, як вона говорила до мене по-англійськи, я би ніколи в житті не сказала, що вона ну, десь з наших якби країн. Хоча, якщо чесно, я все одно не пам'ятаю, звідки вона була, але це не так важливо. Тут вона мені вже пояснила про всі мої помилки, що потрібно покращувати, який в мене рівень. Я, до речі, все здала на п'ятірку. І вона сказала, що мені потрібно вчитися до шестірки. І ще сказала, що лише один єдиний коледж приймає з таким балом, як в мене. Це був Бовалі коледж, він був в самому центрі. І ще вона мені сказала, що документи в цей заклад повинна аплікувати я самостійно, що вона мені не допомагає. Хоча до цього мені, власне, казали, що цей заклад допомагає поступати в університет, але ця жіночка мені сказала, що все я повинна робити самостійно. Але я не впала духом, приїхала додому, одразу почала шукати цей університет, спосіб аплікування, спосіб аплікації документів, і просто це все зробила. Відправила їм, там треба було відправити заповнену анкету, результати цього екзамену, і не пам'ятаю, що ще. І, по суті, очікувати на відповідь. Я відповідь отримала досить таки швидко, що мене зарахували до числа студентів. Вже отримала інформацію, коли я розпочну Reading and Writing. Це, до речі, було перше, що я розпочала, 3 рази в тиждень. І, по суті, все. Чесно признатися, навчання в цьому університеті – це надзвичайно цікавий досвід, але все залежить від вчительки. Перша вчителька була офігенсько крутезна, і мені надзвичайно сильно сподобалося. На другому семестрі я вже розпочала Reading, Writing, Listening and Speaking. То там вже Listening and Speaking вчителька була офігенська, а Reading and Writing це була вчителька, просто мені шкода було часу свого витраченого на ці доїзди. Ну, тим не менш, так, тому що я цілий час доїжджаю до центру міста. І це було складно, тому що це було 5 разів в тиждень, кожного ранку. Це було складно. На даний проміжок часу я вже на третьому семестрі, і я маю лише listening and speaking 2 рази в тиждень. Це офігенсько, ми маємо офігенську вчительку. Я просто шаленію, коли я туди їжджу, і відчуваю, як в мене покращується англійська. До чого я веду? Якщо є можливість скористатися цим, робіть. Лапайте цю можливість і просто робіть. Не думайте про те, що ви не так скажете щось, не думайте, що ви щось не зрозумієте. Взагалі не думайте, просто робіть. От що мені допомагає деколи прийняти хороші рішення, це без роздумів. Просто робити. Просто зробити. Вас ніхто не покусає, максимально, я навіть не знаю, що може статися. Ну, не розпочнете навчання, та й не розпочнете, ну і що? Але варто спробувати, якщо є така можливість. Тому якось так. Здається, я все розповіла, плюс-мінус розповіла, як виглядав цей екзамен, як виглядав запис. Я думаю, що я ще в описі, можливо, додам посилання на сторінку цього закладу, де я здавала екзамен, можливо, додам посилання на коледж, в якому я навчаюся, тому що він дійсно заслуговує на увагу, він мені надзвичайно подобається. І думаю, що все. Якщо у вас виникатимуть якісь запитання, пишіть мені, я постараюся відповісти. І буду вдячна знову ж таки за пальчик вгору, за підписку. Дякую велике вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. Па-па!